Борців за волю і незалежність України. Що зараз відбувається в Україні?
Зараз надзвичайно прискореним темпом відбувається очищення в нашому суспільстві. І люди спраглі правди, справедливості, моральності, якраз це і є Майдан. І це є справжні українці, це є справжні громадяни, які розуміють свою моральну відповідальність і суспільну відповідальність. Мабуть, ці всі люди прекрасно розуміють, навіть якщо не читали 65 статті Конституції, де записано, що обов'язок громадянина захищати вітчизну, її цілісність і суверенітет держави. Ви розумієте, і чому виник Майдан? Тому що в суспільстві було примирення, дуже небезпечне примирення з злом. І це проявилося в тому, що на вершині влади опинилися люди, які взагалі не знають, що таке мораль. Ці процеси поглиблювалися, що на таку поведінку влади не було адекватної реакції суспільства, в тому числі наших церков. Нагадаю, у квітні 10-го року Віктор Янукович, я не можу назвати його президентом зараз, тому що він втратив повну адекватність, ту, яку отримав на виборах, в Брюсселі за кордоном заявив, що голод 32-33 років не був геноцидом українського народу. Це блюзнірство, російське гарне слово є кощунство по відношенню до мільйонів українських селян, замордованих створеним голодомором, тодішньою страшною диявольською владою. І крім того, це юридичний злочин, тому що був заперечений закон, який в Україні визнав, що Голодомор 32-33 року був геноцидом українського народу. Цей закон не скасований. І людина, яка згідно Конституції і закону про президента повинна бути гарантом цього всього, і законів, і наших прав, виступила, кинула такий жест, плюнула всьому суспільству і поступила, як я вже казав, по-блюзнірськи до тих жертв. В суспільстві не було абсолютно адекватної реакції. Причому з різних секторів суспільства, і тому, і на превеликий жаль, на це мали би були відреагувати всі релігійні громади і церкви України. Я думаю, якби це було тоді, то сьогодні не було б кровопролиття. Очевидно, наше суспільство вже значно більш було б оздоровлене і, можливо, наш народ може вже досі міг би реалізовувати своє право, записане в 5 статті Конституції, що тільки народ є єдиним джерелом влади в Україні. Тобто народ мав би право на чесних виборах формувати собі владу, наймати владу для служіння народу. Цього ж не відбулося і до сьогодні немає. Навпаки, йшло погіршення. І вибори сьогодні доведені до абсурду, і сподіватись при існуванні нинішнього режиму на вибори – це ілюзія. І сьогодні теж, знаєте, ну чітко, не треба боятися правди. Я хотів би нагадати слова папи, знаєте, який сказав: не бійтеся. Не бійтеся. Не бійтеся говорити правду. Не бійтеся діяти стосовно моральних принципів, які ми, як більшість християни, та зрештою і інших церквах, повинні завжди про це пам'ятати. І тоді, от, тобто стан суспільства, рівень моральності суспільства, він відповідно відтворює таку якість влади, яка співвідносна до рівня моральності суспільства. Бо де цей рівень вищий, то таке суспільство не потерпить таку владу, яка топчить наші права, не визнає Конституцію, ввічі демонструє своє презирство до людської гідності і до закону, які повинна виконувати. І тому чітко потрібно сказати, що кровопролиття, яке відбулося, якою окроплений Майдан, справедливі вимоги народу, якраз є з вини аморальної, якщо по моральних оцінках оцінити, аморальної влади, а якщо по юридичних, злочинної влади. І прикладів тут маса, і чітко ми всі маємо говорити, що така влада є нелегітимна, вона є аморальна, вона є незаконна, тобто вона є злочинна. Тому що вона ні своїх обіцянок не виконує. Вона абсолютно брехлива. Вона говорить одне, а діє абсолютно протилежне. І я думаю, що не буде вже повторення через 10 років. Ця революція має завершитись обов'язковою перемогою. Чому? Та тому, що вона вже окроплена великою кількістю крові. Це той рівень жертовності, який український народ приніс на вівтар боротьби за справедливе насамперед суспільство. І маємо просити Господа, щоб він в цих процесах, які відбуваються в Україні, благословив український народ на перемогу. Я вірю в це. Так, як я вірив 50 років, коли в свій час писав монографію «Етноцид українців СССР», де значний був розділ, присвячений Голодомору 32-33 років. Це було, так би мовити, головним пунктом мого звинувачення на процесі, який проводило КГБ, і за що довелося довгі роки бути ув'язнені на далекому Уралі, де морози вдвічі більші, ніж сьогодні в Україні.
Було багато наших земляків, дуже багато не повернулося. І не тільки ті, які ми всі знаємо, були менш відомі. Але, знаєте, тоді ми між собою, коли розмовляли, і особливо молодих треба було підтримати. Я вже був, коли мене посадили, кажуть, мені вже було 42 роки тоді. Молодих треба було підтримати. Кажу, звичайно, бо молодим найважче перебувати в тих абсолютно жахливих умовах, не хочеться навіть про них згадувати. Кажу, а ви собі уявіть, я розумію, як вам тяжко. Мені легше, бо я вже і досвід життєвий пройшов, і ідея та вже в мене була настільки міцною, що ці злі сили переламати її не могли. Але уявіть собі, якби нас тут не було, хто би ніс ту естафету боротьби за свободу, за нашу державність, за наше майбутнє, за наші права і так далі. Це все розуміли. І розуміли і інші наші друзі з інших республік Совєтського Союзу. І ще раз хочу підкреслити, що жертовна праця на добро суспільства, вона ніколи марно не приходить. І в кінці кінців вона приводить до перемоги, до збільшення добра. Фактично те, що нас вчив і для чого Бог послав наш навчитель Ісус Христос. Будемо вірити, будемо молитись і будемо обов'язково пам'ятати, що кожен християнин мусить бути суспільно активною часточкою суспільства. Чим більше це усвідомить наших громадян, тим швидше буде перемога і тим менше потрібно буде жертв крові. Я хотів би, щоб взагалі її більше не було. І ви знаєте, коли я вчора побачив страшно спотворене обличчя тими, я не хочу ображати звірів, нелюдами, бо звірі до такого не доходять. Дмитра, І коли я побачив в його очах оптимізм, це ще раз підтверджує віру в нашу перемогу. І що б та бандитська влада не намагалася робити, вона обов'язково буде зметена з лиця землі. І ніякі Путіни, ніхто, ні ці ФСБшні інструктори, які тут працюють по силам колонам. Це треба говорити, ми це знаємо. І я думаю, це скоро стане відомо і широкому загалу, і всьому світу. І ми маємо ще одне запам'ятати, що ніколи нам в Україні ніхто не збудує потрібну для нас державу, де можна буде нормально жити нашим людям, крім нас самих. І в залежності від того, наскільки, як ми будемо поводитися, ми будемо відчувати і підтримку міжнародного співтовариства. Вона зараз іде, широко йде, а вона ще недостатньо. Ми всі маємо нагадувати нашим західним колегам, партнерам: шановні, теж виконуйте ті конвенції, які ви підписували. А я хочу сказати, що, наприклад, всі європейські країни підписали конвенцію про боротьбу з відмиванням брудних грошей. Мільярди, мільярди українських грошей, награбовані на поті і крові українського народу, фактично вкрадені українського народу, є там. І ті, хто нині є їх власниками, не мають права ними користуватися. Тобто ми маємо всі, всією громадою українською вимагати від наших західних партнерів: не забувайте, що на тих грошах кров. Припиніть, щоб вони могли ними користуватися. Це швидше, це пришвидшить нашу перемогу. Це буде запорукою не продовження кровопролиття в Україні.
Дякую.